Вітаю всіх на своєму каналі «Життя без квітів не буває» і з вами Світлана. Ще недільку назад я хвилювалася, що мій пенісетум не цвіте. А дивіться, який він сьогодні. Скільки там колосків. А подивіться, які це колосочки. Ось такі вони великі, високі, пухнасті-пухнасті, <laughs> ніби хвостики, ніби оцей маленький. <laughs> Також пухнастий. <laughs> Да? І весь в суцвіттях. Я дуже радію, що він зацвів. Це перший рік, перший раз такий злак у мене квітне. І дуже багато-багато з'являється колосочків. Коли вони всі піднімуться, це буде краса неймовірна. І ще один мій новий злак Міскантус Меморі. Зараз світить сонечко, і він не дуже так, але також така краса, це не передати. Гляньте, які китиці білого кольору, вони ще розпушуються. Ой, це взагалі і листя таке чудове в нього. І також ще він появляється. Це два нових злаки у мене. <clears throat> Я бачу їх перше квітування, мені воно дуже подобається. А тут біля ставочку, тут тіньова частинка, зростає імперата Ред Барон. Ось така з червоними кінчиками. Дуже гарний злак. Ну, а хвостики обов'язково хвостиком. Півмісяця тому у нас з'явилася ця маленька дівчинка. Хвостик. Коли вони маленькі, вони такі чарівні, ці хвостики. І злаки теж чарівні. А ще тут біля водойми в мене зростає осока Мароу. Ось такий кущик, трішки наріс за літо. Невисока, низенька.
І міскантус зебрина. Міскантус має висоту приблизно 1,20 м, і колосочків тут поки що не намічається. Ось так він вже дістався верби Хакуранішики, але немає колосочків. Буде він цвісти чи ні, не знаю. Злаки, особливо в осінню пору, дуже гарно виглядають. А це юка нитчаста. Також гарно виглядає в цю пору. Юка є вічно-зеленою, тому і взимку гарна. Але в цей теплий сонячний вечір я хочу вам показати свою новинку, яку я сьогодні отримала по обміну від пані Наталі із каналу Мій антистрес. Будемо розпаковувати. Ось така посилочка прийшла з Київської області, доволі таки тяжкенька. Зараз подивимось, що тут мені пані Наталя прислала. Пані Наталочка дуже щедро напакувала і дуже гарно запакувала. Я відправляла, то трішки переживаю, щоб все дійшло добре. Зараз будемо дивитися. Ну, вже тільки дві рослинки дістала. Це, напевно, брунера. Ні, це медунка. Це медунка. І ось це такі рослинки. А тут, боже мій, стільки всього, стільки красоти. І погляньте, як дбайливо запаковані. О, боже мій, скільки ж тут красоти. Це каменеломка. Подивіться, яка гарна рослинка. У мене такої немає.
Дуже гарненька, дуже гарно доїхали ваші рослинки, пані Наталочко. Буду зараз всі розкривати. Ось такий лоточок з молодилками. Майже всі підписані. Це для мене також новинка. У мене ще жодної немає. Вірніше, не було до сих пір, а зараз маю. Ось такі хости. Також в мене такої ще немає. Це Golden Tiara. Ось це три різних види. І я попросила в пані Наталі гілячки трояндочки. Хочу попробувати сама вкорінити. Це трояндочка ґрунтопокривна. Ось такого вона кольору рожевого. Дуже гарна. Спробую зачеренкувати і вкорінити. Ось це три види різних живучки. Потім я розберуся, де яка. Ось тільки. Де вже я, пані Наталочко, його буду садити? Боже, ви стільки мені, стільки краси. А трояндочка називається Зефері. Ломикамінь дуже гарненький. Назву хосточки я пізніше подивлюся і вам напишу. Зараз осінню вони не мають такого забарвлення, щоб їх відрізнити, а навесні вони показують всю свою красу. Дуже дякую вам, пані Наталочко, замолодила. Такі вже гарненькі. І за всю оцю красу. Щиро дякую. Зараз я все розсаджу і обов'язково буду спостерігати, як воно буде прийматися, як воно буде зростати, як квітувати. Дуже дякую вам. Хай вам Бог посилає здоров'ячко, ще багато років створювати таку красу, розмножувати, доглядати і дарувати людям радість. До речі, трояндочку Зефері я побачила на каналі у Наталочки. Дуже гарно вона там про неї розповіла, тому я захотіла собі її мати. І ось так я її почеренкувала ще на декілька череночків і посадила в такі теплички. Тут у мене міні-розсадничок, верба кучерява вкорінилася.
Думаю, що все у нас вийде, пані Наталя. Підписала, звичайно, бо у мене тут багато різних. І буду починати копати свої півонії. На цьому своє відео буду закінчувати. Хто дивився, кому сподобалось, ставте лайк. Дякую всім за увагу, дякую нашим захисникам за те, що маємо змогу жити, творити, працювати. Всім до побачення, а посилання на канал я залишу в описі під відео. Кому цікаво, заходьте, дивіться, пані Наталочка дуже гарно розповідає, дуже приємний голос в неї, дуже гарні відео. Всім дякую, до побачення.